Поки чоловік воює на Донбасі, жінка вдома воює зі злиднями. На Прикарпатті в селі Угринів дружина бійця АТО з маленькою донечкою півроку практично виживають в двох маленьких кімнатах. Їхнє помешкання важко назвати будинком, адже його площа коливається в межах дванадцяти квадратних метрів.
Така маленька кімнатка, віконечко. І все. Ну, стіл ще маємо, що чоловік зробив.
Чоловіка Анни Григорія Гошовського мобілізували до Збройних сил наприкінці січня цього року. З того часу жінка виховує доньку на кошти, які отримує на дитину та від сільської ради. Їх вистачає лише на речі першої необхідності та харчування.
Без чоловіка тяжко. Але ми молимося за нього, щоб все було добре, бо це найголовніше.
Одна з кімнат для молодої сім'ї одночасно слугує вітальнею і спальнею. Тут пічка на дровах, яка опалює оселю, замість газу електрична плитка і чайник, а воду доводиться носити з колодязю.
В туалет бігаємо на вулицю, я вірніше бігаю на вулицю. Миємося, так сказати, то в тазіку, то в ванні такій спеціальній, що дитині купляла. Що зробиш? Колись люди і, і так кантувалися, і в печерах, а ми мусимо так, бо поки що нема де жити.
Про покращення житлових умов, в яких виживає родина, в селі заговорили лише на початку травня. Згодом долею дружини бійця перейнялися прикарпатські волонтери.
Для мене був шок так десь дні на два. От після того, після того, як перший раз я побачив цю хатину, я десь два дні я не міг зрозуміти, як взагалі в такому великому і небідному селі от, от таке могли допустити.
На придбання нового житла сільська рада готова виділити близько п'ятдесяти тисяч гривень. Ще сімдесят тисяч додасть райрада. Решту грошей очікують від обласної влади.
Має бути якась створена комісія, координаційна якась рада, яка би вишукала підходящу квартиру. А є така домова, щоб квартира була сто відсотків готовності, щоб ми не брали якийсь старець, тому що ніхто собі раду, вони собі раду не дадуть, по крайній мірі.
А поки Анна як може дає собі раду маленькій хатинці. Попри відсутність побутових умов, на життя жінка не скаржиться і тішиться тому, що є світло, чайник, електрична плитка і холодильник.
Тут ми варимо їсти, тут посуда, це диванчик, це наша така кухня з коридором спільна. Низенька, звісно, деколи незручно буває, але вже як є.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.